Бойовим і насиченим вийшов поєдинок. Чи згідні ви з цим?
Так, я вважаю, що в принципі нічийний результат, виходячи по розвитку подій на футбольному полі, в принципі, закономірний, тому що в першому таймі ми багато мали моментів, але не реалізували. І Карбон забив свій м'яч, і тому десь хлопці втратили впевненість, і другий тайм був, був, був більш сумбурний. Але, в принципі, по грі, ну, важка гра, десь не, не вистачило реалізації. Якщо б, мабуть, ну, не знаю, якщо б, мабуть, забили другий, то гра б склалася інакше, але пропустили перші ж атаки Карбона, і тому десь дали впевненість Карбону у своїх діях. А так, ну, в принципі, Карбон міг закривати рахунок при два два, ми ризикували, йшли п'ятим, і Карбон за це міг нас покарати. Дякую нашій команді, дякую команді супротивника. Бажаю їм пройти дистанцію без травм і показувати гарний футбол.
Дякую.